Відносно цих термінів, про які я говорив, тут кожен цю рубашку, якщо так можна сказати, міряє на себе. Підходить чи не підходить. Що стосується мене, не подобається раб Божий. От я коли це чую і коли я так молився раніше, мені якось так некомфортно було. Я замінив це слово на Сина Божого. У мене є канонічні молитви, які я молюся, у мене є мої власні молитви. І коли я молюся як син Божий, мені комфортно, <laughs> тому що Творець створив нас по образу і подобію своєму. То якщо по образу подобію, а я раб, то тоді хто такий Творець? У мене а логічність якась певна виникає, розумієте? А коли син Божий, мені тепло, мені добре, я тоді відчуваю цей контакт із Творцем, як з батьком. Мені ще дуже подобається слуга. От я готовий бути слугою Господа Бога. І в людей готовий бути, і в сім'ї своїй, і в родині. Ну, а те, що, скажімо, не сприймається, не лягає на душу, це раб все-таки. Я багато про це думав, читав, дискутував, осмислював, і я, ну, якби для себе розібрався. Ні в якому разі не нав'язую свою думку чи точку зору іншим людям. Кожен собі вибирає так, як рахує потрібне.